Після ухвалення нового закону про вищу освіту у вищих навчальних закладів з'явилась надія на значне збільшення практичної складової навчання. Адже що собою представляє молодий інженер, який жодного разу не брав до рук мікросхеми? Чи зможе задовільнити потреби роботодавця технолог, який за весь період навчання не бачив, як виробляють ковбасу? Звісно, ні. Вимогам підприємців відповідають в кращому разі три із десяти випускників. Для того, аби змінити ситуацію, треба реформувати систему освіти вже сьогодні. Ми побували на засіданні круглого столу у Вінницькому промислово-технологічному коледжі Національного аграрного університету, куди запросили провідних роботодавців з області. Мета заходу – скласти схему ефективної співпраці підприємств та навчального закладу у підготовці молодих спеціалістів.
Промислово-технологічний коледж готує спеціалістів харчової промисловості вже не один рік. У кращі часи влаштувати студента на практику не було проблем. Нині ситуація зовсім інша. Підприємства неохоче запрошують, і ті самі студенти не надто прагнуть працювати за велике дякую.
Сьогодні студентами на виробництві ну, ніхто не хоче займатися, тому що це що? Це додаткова якась проблематика. Це потрібно людину закріпити. Е, людині ці потрібно оплачувати ці часи, які вона буде е, витрачати на те, щоб навчити студентів чомусь. І ми маємо в кінці кінців е, таку ситуацію, що ми знаходимося в замкнутому колі. Тому що, не проходячи повноцінну практику впродовж навчання, наші студенти, відповідно, не мають тих практичних навичок, які ви вимагаєте від них на момент, коли вони отримують своє перше робоче місце, якщо вони його отримують.
Алла Шеремета викладає технологію молочного виробництва із тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Розповідає, практична складова навчання має становити не менше шістдесяти відсотків. Саме така статистика в Європі.
Наразі е, практичному навчанню е, на заводах мало приділяють уваги. Хоч, хоч прийняті закони про перше робоче місце, про те, що повинні забезпечувати практикою, от, але цього не, не відбувається. От, дивно, адже навіть приватні підприємства от, і підприємці приватні використовують наших студентів, а не зацікавлені в тому, щоб дати їм хорошу практичну підготовку, розумієте? От, і тому така співпраця дуже важлива.
Змінювати ситуацію потрібно було ще вчора, переконані викладачі.
Ми е, почали плідніше працювати з нашими виробничниками, і вже на сьогодні ми маємо гарні результати в зміні цієї ситуації. У нас вже є виробництва, з якими ми плідно співпрацюємо, і вони нам дають замовлення за місяць до початку практики на кількість студентів, яких би вони, скільки вони їх хотіли б бачити на своєму виробництві, і що це мають бути за діти. Навіть чи це мають бути дівчатка чи хлопчики, яка, <clears throat> яка це має бути робота, що мають знати ці студенти. І ми вже протягом місяця готуємо ці групи студентів до проходження практики. Якщо ви будете допомагати нам в тому, щоб Заздалегідь ми могли формувати ось такі групи. І коли ми вже пропонуємо конкретне підприємство, відповідно, ми вже можемо в повній мірі контролювати цього студента під час проходження практики. Навіть кожного тижня приїздити в будь-який район Вінницької області і за межі області для того, щоб проконтролювати цього студента. Адже це наша з вами спільна справа.
Роботодавці, принаймні учасники круглого столу, не проти гарних спеціалістів. Розуміють, без практичної підготовки випускник нічого не вартий на ринку праці. Заступник директора одного з кондитерських підприємств Вінниці пан Костянтин говорить, у них близько п'ятдесят відсотків працівників – молодь, теорією володіють, а ось навичок не мають.
Основные знания у него обязательно должны быть. Да, обязательно должны быть. Приходя, потому что приходя к нам, не имея, скажем так, э, какой-то теоретической базы, ну, сложно, как в любой профессии, да, сложно с чего-то начинать, сложно будет работать. Предприятие э, процентов, процентов, наверное, пятьдесят, то есть пятьдесят на пятьдесят у нас молодые специалисты, да, которые вот сейчас в производственном процессе. Им нужно э, практики, вот практические, да, э, практические, скажем так, навыки э, уже в процессе, в процессе работы.
Підприємці шукають не тільки підготовлених фахівців, а й інноваторів виробництва.
Мы не стоим на месте. То есть даже уже имея какие-то определенные наработки по регионам, по продажам, все равно мы ищем какие-то новые рынки сбыта, новые места. Поэтому, увеличивая сбыт, увеличивая выпуск продукции, естественно, что нам нужны рабочие руки. Мы заинтересованы, заинтересованы в толковых, грамотных, подготовленных. Вот надеемся на то, что мясомолочный техникум готовит таких специалистов, которые, придя к нам, не только, не только станут просто рабочими руками, но внесут какую-то лепту, внесут какую-то свежие какие-то идеи.
Керівники закликають студентів не пасти задніх, а бути активними, на практиці здобувати досвід та не ходити на виробництво лише заради диплому.
Його легко отримати на сьогоднішній день. Маючи кошти, маючи остальне великого труда не, не складе. А якщо ви прийшли сюди для того, щоб дійсно <clears throat> посвятити себе тим самим тому молоку, молочній промисловості, м'ясній промисловості, то есть, судячи з сьогоднішнього <clears throat> контингенту, то есть вчителів ваших, педагогів, тут є кому навчити і чому, чому навчити. Чого не довчитеся, вас навчать на виробництві.
Роботу ми представити можемо, але тільки щоб ви хотіли. Навчити можна все. Ви приходите, є, звичайно, на цьому місці є людина, яка е, Знає цю свою роботу, відповідально до неї відноситься і може навчити вас, але тільки було б ваше бажання. Е, Цей час зараз такий нелегкий, ви знаєте, в нашій країні, який, ну, і політика, і економіка, і все разом, но навіть і в цей час підприємствам потрібні комунікабельні, відповідальні, професійні студенти, які хочуть працювати. Не зарплата основне, повірте, платять там і тим хорошу зарплату дає професійний хороший працівник.
Пані Світлана порадила молоді не гнатись за високими зарплатами на першому робочому місці, а здобувати знання та репутацію.
Щоб бути хорошим керівником, потрібно бути хорошим працівником. Тому що починається це все з робочого, з робочого. Коли ти прийшов на завод, практика – це одне, а теорія – це одне, а приходиш на підприємство, практика – це зовсім інше, це нове.
Самі ж студенти не проти якісної практики. У своїй професії бачать велику перспективу, втім більшість планує спершу отримувати вищу освіту.
Після коледжу я вже буду мати якусь, якесь уявлення про свою роботу, про свою професію, і ну, мені це здалося цікавим.
Мені здається, що зараз юристами хочуть бути усі, а технологом, мені здається, це високе звання бути технологом, тому що люди в усьому світі купують саме українську продукцію, тому що вона є найкращою, найсмачнішою. Мені здається, це здорово.
Під час засідання круглого столу у фоє технологічно-промислового коледжу працював імпровізований ярмарок, на якому харчовики презентували виготовлену ними продукцію. «М'ясний бум» – так називалась експозиція технологів-м'ясників. Студенти пропонували скуштувати смачної домашньої ковбаси та паштету. У солодкій хаті ласували кексами, тістечками та мармеладом, а шампанське із сироватки презентували молочники.
Мені хочеться, щоб люди подивилися, оцінили нашу продукцію, сказали, можливо, так як у нас будуть гості, технологи, великі працівники, і мені буде цікаво, що вони скажуть про нашу продукцію, як ми це все представили, тому що ми майбутні технологи, і ми повинні знати, як краще, як зробити, щоб було все на високому рівні.
Студенти мали можливість поспілкуватись із майбутніми роботодавцями в межах ярмарку вакансій та визначитись із подальшим працевлаштуванням. Результатом круглого столу стали угоди про проходження усіх видів практики та надання кращим студентам першого робочого місця.